Добре. Чорний часник доставка.
О, да.
Ви ждали? Щоб ви мене не узнали. Кілограм.
Угу.
Півтори тисячі.
Угу.
А у вас только такой чеснок или есть соус?
У нас ще є соус до суші, є паста з чорним часником.
Не, а соус из черного чеснока у вас или нет?
Да.
Так, э, а,
Да. Це я, наверное, вам предлагав. І є ще в нас, сейчас скажу, він іде і до пива, і до суші, і до маринада м'яса.
да, он такой с закруточкой, да, вот такой?
Да, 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 да.
А, а я через интернет заказываю.
От. Молодець! Слышишь, я ходю, а він, блин, ну, на чому я остановився?
А кто ж знал?
І є ще ми робимо, знаєте, є крем-мед з горіхами. І оце ми тільки-тільки почали крем-мед з чорним часником.
Ага.
Це просто, ну, я не буду хвастатися, подивитися в інтернеті. Кстати, ви там теж є.
Да?
Да, як я приношу закази. <laughs> Ну, я закриваю лицо, так що не переживайте. Все, спасибо вам, удачі.